Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам показати, що я привезла з другої теплиці La Canoppe, яка знаходиться під Брестом у Франції. Я вам останнє відео, ми якраз гуляємо по тій теплиці. Я вам казала, що я приїхала не з пустими руками. І ось хочу показати, асистувати нам буде ось плюматум, який я взяла в теплиці перед цим в Les Orchidées de Belles Étoiles. Ось так він вже підріс. А коло нього це мій подарунок із теплиці La Canoppe. Так що ми <laughs> буду зараз показувати вам, що я привезла. Перша квітка це ось ця. Ось така. Здоров, ну як здоровий. Як для орхідей, то це молоденький кущик. Сажений він був, от що добре для Canoppe, вони навіть пишуть 08.23 з оцими двома більш всього псевдобульбами. За рік він видав оці бульби і гоне новий квітоносик. Не квітоносик, а новий зростик. І ось так він, не можу витягнути. В общем, ось так він називається. І бачите, які квіточки. Давно мені такого щось хотілося. І взяла, бачите, тут написано climat tempéré frais. Tempéré, ну це якби такий не дуже теплий, середній і холодного якби проживання ця орхідея. Я її поставила, поливала, ось так посаджена. Ну, пересаджувати її не буду, тут ще її місце, їй тут років 3 зростати без проблем. Ну, цей молодий кущик взяла найкрасивіший, те, що я кажу, що вживу можна вибрати. Ну, не факт, що навіть саме гарно, якщо ви візьмете рослинку, що у вас не буде з нею проблем, але все ж таки більше шансів. Так що не знаю, чи в цьому році вона проквітне, але будемо ждати, щоб все було добре, що на слідуючий рік вона нас порадує ось такими гарними квіточками. Послідуючі дві рослинки, це також вони молоденькі, ну їм десь рік до цвітіння. Ось така максилярія стріата, написано forme jaune, більше вона не оранжева буде, а більш в жовте піде, не знаю, подивимося. Я їх поливала вчора, тому вони от такі мокренькі. Посаджена вона 9.23. Також ось така красунька.
Ви знаєте, я зараз також зібрала декілька максилярій, тому що вони дуже підходять мені по моєму іменно клімату, по моєму клімат темпере, бачите, ну, теж середній клімат. І ось ця, я знаю, що вона дуже-дуже її мало де, і дуже вона, якщо продається в манюньких-манюньких формах, ну і ця не дуже велика, вона все ж таки дорога. Ось за оцю рослинку я заплатила 40 євро. Це Максилярія сандеріана. Вона дуже-дуже гарна, здорові такі гарні квіти. І от мені захотілося, спочатку я ухватила велику вже дорослу рослинку, а потім <laughs> подивилася ціну, думаю, ні, все ж таки ні. І потім, ну, якби, там дівчата мені показали ось таку рослинку, так що їй десь рік-два до квітіння. Ну, підожду, тому що доросла рослина була 120 євро. Це доросла, як я кажу, вона була десь в двохлітровому горшочку і вже така, ну, не манюнька, вона така була хорошо кучерява, але все ж таки 120 євро за одну рослинку, ні, я ні. Так що ось так, ось така краса. Будемо ждати, будемо ждати красуньку. А ось ці дві красуні, якщо ви вже здогадалися, особливо по ось цій, це те, що я казала, що дівчата мене в теплиці таки переконали попробувати. Якщо ви давно зі мною на каналі, ви знаєте, що в мене <laughs> є целогіна крістата. У всіх все з нею виходить, а от я ніяк не можу її заквітнути. Вона в мене вже здоровенний кущ, але все ж щось не виходить. І я собі сказала, мені ця група орхідей дуже подобається, але я собі сказала, поки я її найпростішу не заквітну, то тоді я поки що не буду брати інші. Є в мене такий <laughs> бзик, або можу набратися багато чого, або наоборот, так упруся і думаю, поки не зроблю. І вони мені об'яснили, що крістата, ну, якби вони її в теплиці, в Canoppe, її не відносять до якби, такої простої орхідеї. І так як я їм сказала мої умови, розказала, яка в мене температура, то вони мені все ж таки порадили взяти дві орхідеї. Тим паче ці орхідеї квітіння я бачила у Олени Із Англії. Дуже вони мені подобаються. Перша ось така. Целогіна спесіоза. Я не уверена, по-моєму, у Олени чуть інша, ну, такого типу. От я щас мені не, ну, на пам'ять не приходить іменно, чи ця спесіоза, чи в неї як флабіата. Вони трошки. Ні, флабіата та маленька, там ще одна є, що вона така револьверно квітне. Ну, дуже схожа квітка. Ну, я взяла от цилогіну, це мені дівчата вибирали. Прям кажу, ну, підберіть мені цилогінки для мого клімату. І ось Сомо написано целогіна спесіоза. Сомо, ну, це такий як ось такий колір. Ну, і не коричневий, і не помаранчевий. Тут у неї ще два нових зрости. Якщо ви бачите, вона повинна квітнути із нових ростів, виходить із середини. Так що подивимося, ця вже квіточка трошки увядає, вони якраз там квітли майже всі. Оце отак. А послідуюча, ну це Моріана, ну, дійсно я її бачила у Олени із Англії. Боже, як вона так гарно квітне. І возьми ж, я ж їм, <laughs> возьми і розкажи, і покажи. Добре, що є відео. Так що я їм показала, кажу, ось ця дуже гарна. Ну, вони кажуть, в принципі, вона також не дуже якби така вимоглива, примхлива. Так що я взяла попробувати. Ось так називається. Посаджена вона була 8.23. Їй рік. І також у неї тут два нових зрости. І ось показався, ми ще не бачили, а ось за тиждень, бачите, показався ось так виріс тут новий зростик. Так що тьфу-тьфу-тьфу, надіюсь, що я нічого не запартачу і вона нам процвіте. І може навіть ось ця нова бульба, також в неї там вже буде новий зростик. Я не буду казати, що це моє квітіння, тому що сприяло все це в теплиці, але якщо вона розвине, значить вже їй подобається в мене, тому що ви знаєте, якщо рослинкам щось не подобається, вони скидають квітоноси в першу чергу або бутони, то зразу треба дивитися, що не так. Так що поки що польот нормальний, я ж вам кажу, навіть вона отак виросла і в дорозі, і в мене вже стоїть. Так що ось такі, не знаю, чи в мене буде подальші така ж проблема, як із цилогіною, чи просто, ну, от дійсно кожна цилогіна по-своєму. Я, знаєте, їх всіх поставила в одну шухляду. Думаю, вони всі такі, якщо крістата в мене не виходить, то чого брати інше. Але все ж таки давно я до них дивлюсь, дивлюсь, і ось такі дівчата з теплиці мене переконали. Так що будемо ждати. І надіюсь, все в мене з ними вийде. І остання рослинка. Ось такий ось дендрошилюм. Ось так він називається. Посаджений він, мабуть, молоденький, не знаю. В другому 24-го року, бачите, посаджений. Ну, така уже гарненький кущик. Це подарунок. Це подарунок дівчата мені подарували. Опять же ж, клімат тампере. Вона каже, ви ніколи до нього не придивлялись. Ну, не знаю, він мене, оця орхідея ніколи мене дуже не прельщала. А от зараз, знаєте, як дареному коню зуби не дивляться. Ну, от, по-перше, от до цієї однієї гілочки йде дуже ароматний. А забула вам сказати, спесіоза, вона пахне таким лимонним, от сітронель є така приправа, ну, якби приправа, що ми використовуємо і для риби, і для, коли печемо щось, для десертів, от вона точ-точ так пахне. А ось ця пахне більш таким свіженьким, таким якимось перші, мабуть, квіточки навесні. І ось бачите, яка косичка ще тут буде квітнути. Ну, в общем, подарували. Це не мій стиль орхідеї, ну, вона вже в мене є, і подивлюся, а вдруг це буде <laughs> найневибагливіша, найспокійніша і некапризна орхідейка. Ну, прям не знаю, як вам показати, які в неї ось такі квіточки. Манюнькі, така косичка. Така краса. Вуаля. Ось така красунька. Ну, приємно також, коли дарують. Ось так я з'їздила в теплицю La Canoppe. Та, що <laughs> казала, що вже не буду брати цимбідіуми, але все ж таки спокусилася. Ну, в принципі, я довольна. Дуже, ну, як різноманітні інші орхідеї зовсім. І цікаво було побродити, побалакати з дівчатами. Надіюсь, що я з ними подружусь, і вони зі мною. О, а нам оце в мене такі два горшочки знайшла і дуже гарно виглядає. А я всім бажаю гарного дня, гарних виходних, мирних виходних, тихих виходних. Слава Україні! Всім пока-пока!